Глядачі порадили вже знімати гарбузики. Зірвала десять штук, і ще там чотири штучки залишилось, але зовсім зелені і маленькі. Ось такі є ще зовсім зелененькі, а є такі вже пожовтіли, зверху більш жовтіші. Це такі гарбузики для декору, я їх вирощувала. Зрозуміло, що вони не їстівні. У мене є насіння з минулого року голландське. Хто хоче, хто хоче, я можу поділитися. Зібрала інжир. Після дощу так він розтріскується. Але це нічого страшного. Розтріскуються такі стиглі уже фіги. А ось тріскає гранат, то це вже якось проблематично. Це ще до дощу тріснуло і почало вже псуватися. Але була ще одна така гранатина. Я її з'їла, вона солодка, тобто вже вона стигла. А ці вже після дощу маленькі розтріскалися. Ще тут в мене є виноград. Він називається сорт Red Globe, тобто е, червона куля. І так вони дійсно, як кулі, доволі великі, щільні, солодкі дуже. І для транспортировки дуже гарний. Це я зібрала врожай. У мене зараз син в шпиталі в Одесі. Поїдуть смаколики, ну, і ще там є смаколики в Одесу.